Добрий день, малята! Сьогодні я в гостях у свого друга, зайчика у лісі. Подивіться, яка красуня ялинка у звірят. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою рік новий зустрічать. То я вам, малята, пропоную сьогодні навчитися малювати ялинку, незвичну, але дуже вродливу. Тож приготуйте свої пальчики, і ми зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки почепили, за роботу похвалили. Для роботи нам буде потрібно білий аркуш паперу та промальована ялиночка простим олівцем, кольорова фарба жовтого кольору, синього кольору, червоного кольору та штампики, фарба зеленого кольору на тарілочці та картонна втулочка. Беремо картонну втулочку, вмокуємо у фарбу зеленого кольору і починаємо потім притискувати на білий аркуш паперу. Перший рядочок ми зробили п'ять кружечків, другий рядочок ми намалюємо чотири кружечка. Наступний рядочок буде три кружечки. один, два, три. Набираємо знов фарбу. І наступний рядочок два кружечки і один кружечок. І вгорі зараз ще намалюємо один кружечок зеленого кольору. І у нас з вами вийшла незвична ялинка. Тепер ми ялинці нашій подаруємо іграшки. Малюємо іграшки жовтого кольору, де завгодно, де вам сподобається. Потім беремо синю фарбу і малюємо сині кульки. Он погано набрала, ще набираємо. І також, де вам захочеться.
Потім візьмемо червоного кольору. Малюємо іграшки де завгодно. Вон залишилося ще у нас місце на ялинці. Знову ми взяли синього кольору штампик і промалювали. І подивіться, яка гарна, незвична вийшла у нас ялинка. До побачення, малята!